Друзі, усім тихого, мирного і благословеного ранку. Ну, а ми перевіримо, чи, Господи Боже, збережи нашу Україну і наших захисників. Ну, а Марічка з вами перевірить, чи потрібно було мені накривати свою культуру. Бачите, виноград я ще накрила, бачите? І ось тут виноград. А був би примерз. Травичка біла, на даний час шоста тридцять. Ну і подивимось картопельку. А картопельку, друзі, я, бачите, ще як докрила. І отут, бачите, мороз. Була померзла. Та Марічка вечором, друзі, вийшла з хати і подокривала. І полуниці. На полуницях такого морозу немає. Саме ось на червоному рядні добре видно, а там на агроволокні полотні немає морозу. Ой, Боже. А ось бурячки б чуть примерзли б. Ну, все ж таки, я думаю, це добре, що ми, я їх накрила. Розкривати бурячки не буду, нехай будуть накриті на наступну щенічку, а те все решта розкрию. Так. Ну і ось такий чесничок. Чесничок, ну, я думаю, що тут все буде добре. Бачите, примерше, друзі, примерше. Воно вже розтає. Я думаю, що все буде добре. Господи Боже, допоможи нашим захисникам і захисницям вистояти, вибороти, визволити нашу неньку із тої нечисті і повернутися додому живими. Дай Боже, дай Боже. А культура наша, я думаю, що все ж таки вона буде одинакова. Там, де я і не накрила.
Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.